Після півторагодинного очікування в частину дверей демонтують співробітники комунальної рятувальної служби. Однак всередину адміністративного приміщення виконуючого обов'язки директора Петра Риженка не пропускає натовп з півтора десятка працівників закладу.
Скажите, пожалуйста, вы привыкли как?
Напишем после вот, значит, я не бросила, больных не бросала.
Бросить больных и заблокировать двери, охранять чьи интересы? Чьи интересы вы сейчас охраняете?
Я не бросала больных, я на контакте со своими докторами. У нас работает команда, и моя квалификация мне позволяет быть пока, если будет какая-то необходимость, я
У вас рабочее время сейчас? Скажите, у вас рабочее время?
Через протистояння керівництва колектив лікарні розділився на два табори. До роботи колишнього директора Дмитра Івченка є питання у лікаря з майже 40-річним стажем Володимира Акіншина.
За 4 года создалась ситуация такая в больнице, что всех, кто имеет другое мнение, в отличие от Дмитрия Валерьевича, все увольняются. Дмитрий Валерьевич 4 года совершенно незаконно пришел к этой должности. Была разогнана комиссия. Я лично был в комиссии, которая рассматривала документы на конкурс по назначению директора. Его документы были не допущены. Комиссию разогнали, юриста с горздрава уволили. Решили все вопросы, потом провели фальсификацию коллектива трудового, выбрали новых людей, и комиссия его совершенно незаконно назначили директором.
По інший бік дверей ті, хто впевнені в незаконності рішення про відсторонення колишнього керівника. Нагадаємо, Дмитра Івченка усунули від виконання службових обов'язків розпорядженням виконуючого обов'язки міського голови Анатолія Куртєва ще 28 лютого. Зробити це рекомендували фахівці управління стратегічних розслідувань, адже колишній директор притягується до відповідальності за вчинення правопорушень, пов'язаних з корупцією.
Є рішення секретарів міської ради міста Запоріжжя, котре підписано одностайно. Консультуючись з юристами, мені було роз'яснено вирішення питання про тимчасове відсторонення, звільнення, припинення договору з діючим керівником закладу, там комунального закладу, діється на підставі засідання міської ради, котре не було виконано.
Виконуючий обов'язки директора пропонує опонентам повернутися до виконання службових обов'язків.
Раз ви ознайомлені з рішенням міського голови, воно на даний час чинне, чинне.
Воно для мене, ну ні, це незаконне рішення.
Будь ласочка, пожалуйста, виконуйте мої розпорядження та надавайте медичну допомогу.
Якщо я порушую.
Та надавайте медичну допомогу хворим.
Проте в доступі до службових приміщень керівникові відмовляють.
Починаючи з 1.03 мені заблокован доступ до робочого місця, до службових приміщень, до будь-яких механізмів, які дозволяють виконувати мені свою роботу в якості керівника установи. Судячи зі слів деяких співробітників, з якими ми спілкувались наразі, Мабуть, це ініційовано відстороненим директором Івченком Дмитром Валерійовичем.
При черговій спробі потрапити на робоче місце нового керівника виштовхують до коридору.
А в чем проблема? А вы снимаете все, да?
На місце викликали слідчо-оперативну групу. Поліцейські складають протокол щодо застосування фізичного насильства та перешкоджання діяльності. Винуватцям загрожує відповідальність.
Наразі ми будемо складати акти щодо порушення службової дисципліни, будемо пропонувати зазначеним особам надати пояснення щодо ситуації, яка склалася, законних підстав перешкоджання даної діяльності, а потім приймати відповідне рішення, якщо ці дії не будуть припинені, вирішувати питання щодо притягнення їх до дисциплінарної відповідальності. Також будемо писати заяву до поліції правоохоронних органів за статтею 356 Кримінального кодексу України за самоправство, вчинене цими особами.
Доки оформлюють протокол, невідомі зачиняють двері з іншого боку коридору, і всі від тимчасово виконуючого обов'язки директора до поліцейських опиняються в пастці. За справу знов беруться рятувальники. За кілька хвилин замок виривають. Зрозуміло, що така ситуація жодним чином не йде на користь пацієнтам та можливості надавати медичну допомогу в цій лікарні. Артур Туркін, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.